І так, друзі, всім привіт! Сьогодні я вас вітаю на четвертому ролику. Сьогодні ми поговоримо про систему bitbon. А тема у нас буде реалізація механізму модернізації соціально-економічних відносин на основі екосистеми децентралізованої інформаційних платформи. І такою платформою є система bitbon. Давайте починати, тому що роботи у нас сьогодні багато, треба багато що вивчити, зрозуміти. І взагалі той, хто вивчає систему bitbon, тот красавчик. А ми починаємо. І так, система bitbon складається з чотирьох направлень. Це децентралізація, інфраструктура, токенізація і спільнота. Децентралізація – це те, що у нас знаходиться у розподіленому реєстрі і є децентралізованою системою, тобто всі події, які відбуваються у системі, вони є непохитними, тобто вони здійснюються тільки користувачами. І система побудована на технології блокчейн. У своїй, у цій системі є своя інфраструктура, тобто сервіси та компоненти. Сервіси – це основа системи, тобто за допомогою них взагалі все відбувається у цій системі. Компоненти – це такі допоміжні засоби до сервісів, вони допомагають у роботі системи. Токенізація. Токенізація – це вид діяльності, куди направлена взагалі система bitbon, тобто це на цифрові метадокументи, метаресурси та метаконтракти. Тобто взагалі токенізація ресурсів, документів та правовідносин. І у системи також є своя спільнота, є свої професії. Так, ви все правильно почули, у системи є свої нові професії. І це такі професії, як регіональний оператор, аккаунт-оператор, реєстратор, партиціонер, розробник, промоутер, постачальник, контрактант, стейкхолдер, бітап-агентство, експерт, майстер, хранитель, страховик. І це ще не все. Є ще деякі професії. І дивлячись на розвиток системи bitbon, ці професії будуть постійно додаватись. Дивлячись, який сервіс буде виходити і які потреби будуть. Оце ви можете побачити, це взагалі у цьому кружелику зображена вся система bitbon. Ці всі чотири компоненти – це основа системи bitbon. Гадаю, це зафіксували, йдемо далі. І давайте поговоримо про компоненти та сервіси у системі bitbon. Є розділення. Базові сервіси – це одне, компоненти – це трошки інше. І так, до основних сервісів входять One Space, BonPay, Providing, bitbon System Аутентифікація, MetaStudio, R B B і, і F A S – токенізація грошових коштів. Взагалі, основним сервісом в системі є One Space. Він забезпечує взаємодію користувачів та управління токенізованими активами. Ви його зараз можете побачити на ось цьому маленькому телефоні. Давайте я трошки Ближче зроблю ось на цьому телефоні, а також на ноутбуці. Ви самостійно можете зайти, наприклад, написати в Google і зайти і подивитися, там буде One Space. Написали One Space, зайшли, зареєструвалися, все. Ви зареєструвалися в основному сервісі. Далі йде BonPay. BonPay – це оплата товарів і послуг, а також ведення фінансового обліку комерційної діяльності. Тобто BonPay – це платіжний засіб у системі bitbon. Можна розраховуватися цифровими активами, і це дуже круто. Це новий платіжний засіб, який побудований всередині екосистеми bitbon і направлений на розплату ось із середини. Тобто, щоб не виводити у зовнішні якісь централізовані біржі, а от напряму з системи можна буде оплачувати, робити якісь перекази і так далі. Провайдинг – це основний сервіс, який забезпечує економіку, правову та технологічну децентралізацію. Тобто провайдинг – це сервіс, який буде завжди. За допомогою цього сервісу взагалі можна робити контракти в системі bitbon, можна створювати блоки і можна взагалі робити перекази. Тобто цей сервіс, він підтверджує смарт-контракти, він підтверджує створення блоків і таким чином відбуваються перекази між користувачами. Bitbon аутентифікація – це авторизація у сервісах системи bitbon із використанням персонального облікового запису. Метастудія – це токенізація документів, ресурсів та правовідносин. Метастудія також є ключовим сервісом, тому що за допомогою цього сервісу можна буде робити токенізацію взагалі всього. Всього, що ви захочете. Захотіли токенізувати телефон, ви це можете зробити без питань. Захотіли документи токенізувати? Без проблем. Ви можете це токенізувати, тобто оцифрувати. ар бі бі – це сервіс, направлений на популяризацію та розвиток децентралізованої мережі системи bitbon. Тобто ар бі бі направлений на масштабування системи bitbon. За допомогою нього буде здійснюватися вихід у зовнішні біржі, у зовнішні децентралізовані біржі, централізовані біржі і взагалі у світ. І токенізація грошових коштів – це просто токенізація грошей. Тепер переходимо до компонентів. Наразі є такі компоненти, як AssetBox, Obventing, Contributing, користувацькі оголошення, сертифікати облікових записів, персонально-обліковий запис, корпоративний обліковий запис, bitbon System Integration. Давайте пройдемось по основним компонентам. Це AssetBox і Contributing. AssetBox – це реєстрація та зберігання одиниць токенізованих активів. Простими словами, це ваш гаманець, на якому будуть зберігатися ваші цифрові активи. І Contributing – це забезпечення токенізації корпоративних прав. Через Contributing ви можете створити свій проект і, наприклад, виставити його у систему bitbon, таким чином можна зібрати інвестиційні кошти для його реалізації. Всі компоненти, які взагалі є в системі bitbon, вони направлені на допомогу до сервісів і вони виконують свою роль. Сервіси – це одна роль, компоненти інша. Якщо ви хочете більш детально взагалі вивчити базові сервіси та компоненти, раджу зайти на концепцію системи bitbon і подивитися її. Вона така велика трошки, але якщо ви її вивчите, ви зможете зрозуміти, як побудована система. І там же можна дізнатися більш детально про ролі та статуси в системі bitbon. Ну а ми йдемо далі. Як ми вже сказали, система bitbon направлена на токенізацію активів, тобто які знаходяться у блокчейні. І у нас є три пункти: це токенізація документів, ресурсів та правовідносин. Якщо ми зайдемо на кожним із слайдів, ми побачимо, яким чином це буде відбуватися. Тобто, які дії потрібно робити для того, щоб токенізувати об'єкти, токени, токенізувати ресурси, правовідносини та документи. Тобто ми можемо тут це побачити, але сильно на цьому залишатись не будемо, тому що тут дуже таке е, багато інформації. Але якщо кратко, то, наприклад, до токенізації ресурсів входить відео, текст, аудіо, книги, файли документів, авторські статті, наукові статті, зображення і так далі. До токенізації документів входять персональні документи, договори, акти та звіти. До токенізації правовідносин входять Входять персональні документи, документообіг та ведення господарської діяльності, договори для створення метаконтрактів та метаресурси, тобто смарт-об'єкти та прості об'єкти. Це все буде робитися через метаконтракти. Добре, це трошки зрозуміло, йдемо далі. Соціальна мережа економічних відносин. Взагалі, система bitbon – це прям соціальна мережа. Ось ви, наприклад, берете якийсь месенджер і відкриваєте, ви там з кимось спілкуєтесь. Тут буде те ж саме. Ви можете зайти у застосунок One Space, і там ви можете поспілкуватися з людьми, познайомитись з кимось і знайти якусь е, прикольний бізнес для інвестування, знайти якихось прикольних інвесторів, бізнесменів і так далі. У системі йде три верифікації, можна так сказати. Це верифікація як особи, отримання статусу та ролі та отримання рейтингу. Тобто зараз до цього повернемося. Верифікація, що це таке? Є два види взагалі верифікації. Це ай ді-паспорт і Corporate ай ді Card. Тобто це верифікація користувача звичайного і організації. Якщо ви, наприклад, там звичайний користувач, який зайшов в систему, хочете там купити цифровий актив, ви отримуєте свій статус, тобто це початковий, формальне, персональне або посвідчення. І у посвідченого статусу йде чотири категорії: це А, Б, С, Д. Рівень верифікації визначає доступ до функціональних можливостей системи bitbon, а також можливості провадження діяльності в різних статусах і ролях. Якщо ви, наприклад, там якась корпорація, компанія або організація, вам потрібно отримати корпоративну карту. Є комерційна, є некомерційні карти. Все дуже просто. Тобто у системі є своя верифікація, і для певної своєї діяльності всередині системи треба мати свій ключ доступу, можна сказати, тобто свою верифікацію. Добре, йдемо далі. Потім ви отримуєте статуси, тобто це статуси оператор, провайдер, інтегратор, кандидат, контриб'ютор, спеціаліст, валідатор або учасник. Учасник – це користувач сервісної системи bitbon, доступ до яких обумовлений наявністю одиниці bitbon і навіть проводить діяльність із управління системою bitbon. Тобто учасник – це користувач, який може користуватися сервісами, але якщо в нього є bitbon. Оператори ми в наступному ролиці будемо це обговорити. Це є перший оператор, регіональний оператор і аккаунт-оператор. Від імені учасників системи bitbon проводить діяльність з управління системою bitbon. Контриб'ютор, статус контриб'ютора. У статусу контриб'ютора є три професії – це контрактант, стейкхолдер і бітап-агентство. Вони проводять діяльність зі створенням та обертанням токенізованих активів, комерційних проєктів, реалізація яких пов'язана з колективним фінансуванням. І ви можете побачити, що в принципі у кожної статусу є свої ролі. Ролі – це професії всередині системи bitbon. Тобто, якщо подивимося на статус спеціаліста, то є такі ролі, як експерт та майстер. Якщо подивимося на статус валідатора, то ми побачимо хранитель, страховик і гарант. На статус інтегратора – розробник, промоутер, постачальник. Тобто для кожної виду діяльності буде свій, своя роль, тобто своя професія. Детальніше можна знайомитися, якщо перейти на інший слайд. Ви можете це зафіксувати, зараз поставити на паузу і прочитати. А ми йдемо далі. Рейтинги в системі bitbon. Рейтинги системи bitbon – це накопичительний інструмент персонального оцінювання дій користувача в системі bitbon, що характеризує міру соціальної значущості та схвалення вчинків користувачів. Тобто є три таких пункти в системі bitbon – це особистий капітал, репутація та соціальна відповідальність. До особистого капіталу входять такі моменти, як матеріальне блага, таланти, ерудиція, нематеріальні блага. До репутації входять такі пункти, як економічна активність, публічність, довіра та досягнення. Соціальна відповідальність. Сюди входить захист навколишнього середовища, подяки у відповідь, волонтерство та благодійність. Ми можемо зараз почитати по кожному пункту, що це означає. Тобто, дивіться, рейтинг репутація відображає погляди спільноти на довіру до індивіда або організації як користувача системи bitbon. Наприклад, рейтинги соціальної відповідальності визначаються за діями та вкладом користувача системи bitbon у розвиток спільноти з урахуванням економічних, соціальних і екологічних аспектів. Ну, тобто давайте просто уявимо, що якщо у вас дуже сильна погана репутація, ви, наприклад, не зможете відкрити бізнес, ви не зможете там активувати якусь послугу і так далі. Тобто тут буде йти така рейтингова система для того, щоб люди, користувачі системи bitbon, не робили поганих речей. А якщо навіть зробили, то люди могли побачити, що вони, в принципі, є доволі нестабільними і з ними треба бути обережними. А якщо у людини гарна репутація, соціальна відповідальність і особистий капітал, то ми можемо зробити висновок, що ця людина гарний користувач системи bitbon і з нею можна мати справу. Це дуже крута річ, вона називається Aura. Якщо тут перевести це, то це Account User Rating Assessment, тобто скорочення Aura. Ви можете також поставити на паузу, все прочитати, і ми підемо далі. З цим блоком ми завершили, переходимо до іншого, це децентралізація. Децентралізація – це технологічний аспект і економіко-правовий аспект. Що це таке? Технологічний аспект – це створення та розвиток глобального високонадійного розподіленого сховища захисних даних із високим ступенем довіри, що оновлюється в режимі реального часу та підтримується провайдерами системи bitbon, із метою побудови глобальної системи обліку і управління нового покоління для забезпечення раціонального використання доступних ресурсів та створення комплексу децентралізованих прикладних сервісів та компонентів. Економіко-правовий аспект – це здійснення користувачами правочинів з обліку економічних відносин напряму, без посередників, фіксація яких здійснюється провайдерами у ролі реєстраторів, незалежно від громадянства або країни проживання, з метою посвідчення юридичного факту через досягнення консенсусу за алгоритмом Community Post. Консенсус – це згода. І далі побудова та розвиток мережі регіональних операторів. Це економіко-правовий аспект. Тобто користувачі системи bitbon самі будуть створювати децентралізацію на децентралізованій платформі. Все дуже просто. Йдемо далі. Економічна екосистема. Тут, скажу вам чесно, напевно, на перший погляд це буде все дуже складно, але якщо подивитися простими очима, то можна побачити, що є реальний сектор економіки. Наприклад, там послуги, бітап-агентства і так далі. Є види діяльності, тобто реальний сектор економіки заход через види діяльності, да, там контриб'ютинг, верифікація облікового запису, токенізація, робить якісь дії. Ці дії потрапляють до регіонального оператора. Потім регіональний оператор відправляє у фонд капіталізації системи bitbon, да, тобто це фонд там, де збираються бітбони. З фонда бітбони йдуть у фонд провайдингу системи bitbon. І з в фонда провайдингу системи bitbon йде у провайдери системи bitbon, тобто комісія йде провайдерам системи bitbon. А вони вже, у свою чергу, забезпечують децентралізацію системи bitbon. Також користувачі системи bitbon отримують доступ до базової, до інфраструктури системи bitbon е, через сервісний збір. Цей сервісний збір йде у фонд інфраструктури зборів, потім розподіляється у фонд провайдингу системи bitbon, а також у, до першого оператора Система bitbon для розвитку і підтримки інфраструктури системи. Таким чином, вся оця діяльність зводиться до базових сервісів. І тут ми можемо побачити, що кожен відповідає за свою роль. У системі bitbon є свої сервісні збори, і вони будуть змінюватися по тому, як ціна змінюється. Тобто, якщо ціна росте, то сервісний збор змінюється, але він буде фіксований, тобто він завжди буде три долари. Ось, але кількість бітбонів, да, тобто сервісний збір сплачується у бітбонах. Він буде змінюватися по факту наростання ціни. Тобто, якщо ціна двадцять, то сервісний збір за переказ одиниці bitbon становить нуль нуль п'ять bitbon. Якщо ціна п'ятдесят, то вже нуль нуль два. І якщо ціна сто, то нуль нуль один. Як ми бачимо, за кожну дію взагалі у системі, тобто підключення до сервісів, там, створення заявки на отримання категорії ай ді паспорт посвідчений, створення заявки на отримання корпоративної ай ді-картки, тут буде збиратися сервісний збір, тобто все в системі буде базуватися на сервісному зборі. Таким чином, у провайдинг буде заходити від семисот до одного і восьми мільйонів одиниць bitbon на рік, що буде направлено на децентралізацію та підтримку екосистеми bitbon. Тобто створено сто мільйонів одиниць бітбонів, і ці всі одиниці будуть обертатися всередині системи, і за кожну операцію треба платити сервісний збір, за кожну дію, там, наприклад, токенізацію, треба заплатити сервісний збір, отримання нової категорії паспорту – сервісний збір. Таким чином, ви віддаєте сервісний збір для того, щоб створити блоки у системі bitbon, їх створює провайдер, провайдер дає доступ до сервісів, створення блоків для підтримки децентралізації. Ось така механізм, я можу трошки складно пояснив, але це все веде до того, що в системі буде у кожного своя роль. Хтось буде користувачем, хтось буде у ролі статуса, у когось буде роль, тобто статус, роль, оператор, компанія, все буде обертатися всередині системи і не буде з неї виходити. Це дуже круто. Тому система буде функціонувати самостійно, без зовнішніх чинників. Не треба там якось а, постійно створювати нові паперці, наприклад, як долар. Да? Тобто, із-за чого йде інфляція? Із-за того, що грошей становиться більше. Тут, із-за того, що програмний код запрограмований на сто мільйонів bitbon, не може бути більше бітбонів. І все, що буде відбуватися в системі, буде всередині неї. І ніколи не буде на один bitbon більше або на один bitbon менше. Є фіксована кількість, яка обертається всередині. Я гадаю, це зрозуміло. Ну, а ми йдемо до останнього пункту, це модернізація соціально-економічних відносин. Тобто Що система дає? Це модернізацію соціально-економічних відносин. Це для бізнесу модернізацію, це для фінансової сфери модернізація, для держави і для суспільства. Давайте розберемо для бізнесу. Тобто бізнес що тут отримує? Отримує токенізацію документообіг, отримує токенізовану комерцію і токенізовані правовідносини. Тобто цифрові правовідносини, комерцію і документи. Фінансова сфера, що тут отримує? Нові фінтехпродукти, оплату товарів і послуг новим способом, доступність фінансування проєктів у всьому світі. Тобто ви можете зайти в систему, наприклад, зробити інвестицію у проєкт, який створений в Китаї, або там в Люксембурзі, або в Америці. Тобто, дивлячись, де буде створений цей проєкт. Програмний контроль цільового використання грошових коштів, мінімізація транзакційних витрат. Що отримує держава? Держава отримує токенізований виборчий процес, доступні та прозорі публічні послуги та токенізований бюджетний процес. Тобто прозорість. Держава отримує прозорість. Вибори, як ми знаємо, є трошки, ну, не завжди прозорими, а тут, якщо вибори будуть, то вони будуть абсолютно прозорими. Публічні послуги також будуть прозорими, ніхто не буде платити більше або менше, буде фіксована ставка. Ну і таки токенізований бюджетний процес, всі зможуть подивитися на бюджет, який був виділений там на, на якесь сільськогосподарське, промисловість, на металургію, на дороги. Це все можна буде подивитися, тому що блокчейн, він є прозорим. І нічого видаляти не можна, повторюсь. І суспільство отримує нові професії, суверенна ідентичність, прозорі операції, довіра, заснована на системі рейтингів і суспільних оцінок, інтернаціональні та мультимовні ділові відносини. Як ми бачимо, система bitbon направлена на абсолютно всі напрями нашого життя. Це бізнес, фінанси, суспільство і держава. Якщо це все об'єднати, то, як ми побачимо, всередині це все є система bitbon. І в системі bitbon це все може бути, і воно буде. Для цього у нас вже є все необхідне. Зараз залишилось тільки це інтегрувати та потроху запускати. Ось якось так. Зараз ви дізналися про систему bitbon. Напишіть в коментарях, як вам ця система, чи сподобалась, які питання виникли, тому що питання сто відсотків виникли, мені цікаво на них відповісти. Якщо вам буде щось незрозуміло, рекомендую передивитися цей ролик, рекомендую самостійно зайти, ознайомитись з презентацією. І якщо що, можна мені написати, і ми з вами поспілкуємося. Ну, на цьому ми з вами завершуємо. Дякую вам за перегляд і зустрінемось вже в наступному ролику. Інтеграція системи bitbon з реальним сектором економіки. До зустрічі!